Добрий день, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», і сьогодні шістнадцяте вересня, сьогодні історичний день. Нарешті Верховна Рада і Європарламент ратифікували угоду про асоціацію. А з цього приводу ми запросили до нас до студії Богдана Яременко. Це дипломат і голова правління «Майдан закордонних справ».
Так, фонду Майдан закордонних справ.
А, Добрий день.
Добрий, добрий вечір.
А чому так все тягнулось довго, на ваш погляд? Молдова там, здається, ратифікувала на наступний день, а Грузія за тиждень, а ми навіть не за місяць, а ще довше.
Ну, якщо дозволити трошки іронії, цей день для нас не тільки історичний, видно, ще й істеричний трошки. От, і це є така іронічна відповідь на ваше, на ваше запитання. Хоча, насправді, причини затягування ратифікації, як тепер ми розуміємо, були і дуже серйозні. Хоча на початку нам пояснювали, що це пов'язано з необхідністю підготовки пакету документів, і дійсно існує певна процедура, описана законами України про те, як має відбуватися ратифікація, які документи подаються. Нам говорили про те, що крім самих угод з Європейським Союзом, буде передано до Верховної Ради закон, який, так мовити, закріпить цю систему імплементації, тобто виконання угоди про асоціацію. Цього ми не побачили. Абсолютно очевидно, що ратифікація, тепер ми це розуміємо, відкладалася з огляду на ті обіцянки, які і Європейський Союз, і Україна дали Російській Федерації щодо консультацій з приводу цієї угоди. Російська Федерація, як ми знаємо, ну, фактично вже більше року висловлює дуже наполегливо і нахабно претензії до цієї угоди, більшість з яких абсолютно позбавлені будь-якого сенсу. І ось під натиском Російської Федерації спочатку відкладалась ратифікація до консультацій. Після консультацій, які, я так розумію, відбулися, відбулися дуже бурхливі між Російською Федерацією, Україною і Європейським Союзом, було прийнято рішення відкласти виконання цієї угоди з боку Європейського Союзу на один рік, а точніше до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, що, звичайно, затьмарює свято ратифікації цього документу, а це дійсно свято, тому що особисто я порівняв би угоду про асоціацію з Європейським Союзом і е, створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом з Переяславськими домовленостями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Настільки епохальними е, ці рішення можуть бути і повинні бути для України на багато-багато поколінь, сподіваємось, і сторіч наперед. Це означає, е, ця угода, її підписання, її ратифікація означає е, чіткий вибір України на користь певного цивілізаційного простору, на користь того простору, де шанують не силу, де шанують не історичні територіальні здобутки, а де шанують право, шанують принципи, шанують права людини.
Ну, сьогодні ратифікували. А що зміниться завтра або за місяць на краще для нас? Що буде далі? Які будуть наступні кроки?
Ви розумієте, якби перед ратифікацією нам не пояснили чи не повідомили про те, що угода відкладається, її виконання на рік, все було б дуже, дуже просто. Є угода, є її положення, і ми повинні їх виконувати. Їх дуже багато. То вони передбачають поступову, планомірну, дуже копітку, дуже важку працю над тим, щоб змінити систему, економічну систему України, промислову систему України, привести її у відповідність до європейських стандартів. І ці зміни внутрішні в країні поступово приводили б до повного відкриття для наших товарів, послуг, для наших громадян ринків Європейського Союзу. Що буде відбуватися тепер, на жаль, прогнозувати важко, оскільки з одного боку тяжких економічних наслідків від рішення відкласти імплементацію для України не буде, вона буде постачати з огляду на одностороннє рішення Європейського Союзу, який надав нам такий дозвіл, свої товари без обкладення мито до Європейського Союзу. Тобто не можна говорити про якісь економічні втрати. Втрати, звичайно, є політичні, оскільки, ну, і з огляду, знову ж таки, на абсолютно незрозумілий тепер статус, а що ж робити далі з цією, з цією угодою, як це буде відбуватись. Так, ми чуємо запевнення від прем'єр-міністра, що попри такі рішення, які прийняті під, під тиском Російської Федерації, Україна все рівно буде в односторонньому порядку виконувати все, що вона на себе взяла зобов'язання відповідно до угоди. Хотілося б в це вірити, але проблема в тому, що нинішній прем'єр-міністр України балотується, як і інші політики до Верховної Ради. Чи буде він прем'єр-міністром через два місяці, ми не знаємо. Яка буде політична воля наступного уряду, ми не знаємо. І, на жаль, оце є те, що, ну, сіє сум'яття і позбавляє приводів святкувати сьогоднішній день.
Я правильно зрозумів, що ми сьогодні ратифікували, але нічого не зміниться аж до наступного року?
Ну, е, якщо ми в односторонньому порядку почнемо виконувати е, те, що передбачено угодою, ще раз кажу, це зміна фактично всього, всієї економіки України, всієї промисловості, то зміни будуть наступати. Вони не будуть помітні щодня, вони не будуть помітні, можливо, кілька місяців, а можливо, більше року. Тобто ми не відчуватимемо їх на вулицях міст, ми не відчуватимемо їх, можливо, навіть і в своїх кишенях. Але ці зміни поступово наступатимуть і вони змінюватимуть країну.
А я бачив новину на початку сьогоднішнього дня про те, що у Кабміні все-таки визнали, що ратифікацію а, угоди про асоціацію свідомо гальмували через Росію. А як вдалося все-таки взяти і це рішення провести до Верховної Ради, і все ж таки а, відбулась ухвала угоди?
А тут немає ніякої заслуги, оскільки законодавство України передбачає, що всі підписані угоди впродовж трьох місяців мають бути ратифіковані. Якби президент України цього не зробив, він би порушив законодавство, законодавство України.
Угу.
Через те Знову ж таки, святкувати тут немає чого, це просто виконання урядом своїх функцій, за які ордени не дають, а це та робота, на яку ми обрали президента і уряд, щоб вони її робили щодня.
Ми щось будемо робити в односторонньому, як ви кажете, порядку, а Європейський Союз буде якось нам допомагати?
Справа в тому, що угода передбачає, скажімо, взаємодію між Україною і Європейським Союзом більше передбачає у частині політичної угоди про асоціацію. Там передбачено механізм консультацій з багатьох питань. І, відповідно, Європейський Союз має брати в цьому участь. Що стосується угоди про зону вільної торгівлі, то з одного боку так, обидві країни отримують доступ до ринків, чи точніше Україна і Європейський Союз до ринків одна одної. Але що стосується реформування і змін, то ця угода, звичайно, стосується в основному України. Європейський Союз не бере на себе зобов'язань змінювати свою економіку, що абсолютно зрозуміло, оскільки не він вступає в Україну, а Україна вступає. І наша економіка, наші стандарти, промислові, виробничі, всі інші повинні відповідати тим, які існують в Європейському Союзі. Через те Європейський Союз просто позбавляє себе вигоди от, від того, що його товари поступають в Україну без мит. Ось поки що на це. Тобто Європейський Союз фактично платить економічну ціну за рішення про відкладення е, імплементації цієї угоди. Але якихось інших дій з боку Європейського Союзу ця ситуація не передбачатиме.
І е, нічого не буде відбуватися, що ми зараз у стані війни, і Європейський Союз також не збирається нам допомагати.
Ні, ні. Звичайно, тобто ця угода, її ратифікація, набуття чинності угодою про асоціацію не передбачає ніяких військових оборонних компонентів. Звичайно, оборонна промисловість буде заторкнута, як і будь-яка інша промисловість, необхідністю змін стандартів, переходи на інші підходи до виробництва, але ніяких зобов'язань щодо оборони України цією угодою Європейський Союз, звичайно, на себе не бере. Ми взяли обоюдні двосторонні зобов'язання фактично виробляти спільні підходи до проблем безпеки, політики і так далі, і так далі. І це сприятиме тому, що наші і Україна, і Європейський Союз розумітимуть один одного краще. Але, звичайно, це далеко не те саме, що пряма військова допомога.
А те, що все відклалося до шістнадцятого року, там є якісь такі підводні камені, які нам заважають, яких ми не бачимо, про яких не чули там телеглядачі?
Ну, бачите, чомусь європейські бюрократи і українські не вважають за необхідне нам пояснювати ці речі. Нас тримають в темряві, не знаю чому, на що вони розраховують, ми все рівно зрозуміємо і проаналізуємо цю ситуацію. Наразі відповіді на ці питання немає. Чому на один рік? Немає відповіді на питання, що ж станеться через рік, чи ще відкладуть. Росія нікуди не зникне. І її несприйняття цієї угоди абсолютно не зміниться.
І у вас немає...
Через те, ну, хотілося б знати, але відповіді нам наш уряд не дає.
Ну і ви не здогадуєтесь, як дипломат, що буде відбуватися протягом цього року, чому саме відклали?
Я боюсь, що не здогадується ніхто, оскільки це рішення абсолютно під примусом. Оце спроба задобрити Росію. Росію, з одного боку, Позбавили формальних приводів, наприклад, виключати Україну з зони вільної торгівлі Ес Ен Де, яка існує, оскільки європейські товари і далі з митом будуть поступати на нашу територію. Але ми бачимо, що Росію менше за все цікавлять формальні юридичні приводи. У Росії є політична позиція, відповідно до якої вона не хоче, щоб Україна була членом Європейського Союзу або навіть поглибила свої відносини з Європейським Союзом шляхом набуття статусу асоційованого члена. Через те я розумію тільки одне: через рік нічого не зміниться. Росія буде на місці, вона займатиме абсолютно ту саму позицію, і нам просто доведеться, можливо, іншим людям в Брюсселі і в Києві, але доведеться вирішувати те саме питання.
Це можна сказати, що це така велика, невеличка перемога Росії все ж таки над е, країнами світу?
Абсолютно, Росія примусила, хоча й не повною мірою, скажімо, ні Європейський Союз, ні Україна, звичайно, не відмовились від ідеї асоціації між нами, але тим не менше, під тиском Росії, а значить це російська перемога, ми відкладаємо застосування повноформатне цієї угоди.
Угу.
Звичайно, це можна вважати перемогою Російської Федерації.
На вашій сторінці у Фейсбуці я бачив коментар одного з відвідувачів про те, що нам не скільки необхіден е, Європейський Союз, скільки порвати е, вже назавжди з Росією. Е, погоджуєтесь ви з цим чи ні?
Так, я думаю, що той рівень відносин, який у нас існує з Російською Федерацією, не дозволяє нам розвиватися. Великою мірою ті внутрішні проблеми, які ми переживаємо, і і корупція, і неефективна система управління, і нездатність, відсутність політичної волі до серйозних рішень, серйозних змін в країні – це наслідки впливу Російської Федерації. Не повністю, звичайно, ми повинні багато чого себе звинувачувати, але великою мірою це наслідки правління нами Російсь... Росією у минулому і спроби її впливати на нас зараз. Чим швидше ми порвемо з цією ситуацією, тим швидше ми зможемо змінити себе і змінити своє життя так, щоб ми відчули зміни на вулицях і в своїх кишенях.
А ви казали, що Путін в одному з інтерв'ю хоче замінувати політичну систему і підкласти міну там замедленного действия в нашу політичну систему. А можна пояснити, як це може відбутися?
Вимогами про зміну територіального устрою, наприклад, коли в Україні з'являться регіони, які фактично не контролюються київською владою, які оплачуються київською владою, тобто нами з вами фактично, з платниками податків, але які живуть абсолютно автономно і для яких вказівки політичні з Російської Федерації, з Москви є більш важливими, ніж рішення українського уряду чи президента.
Угу. Це Донецьк, Луганськ, так?
Донецьк, Луганськ, так, тобто це те, що нам пропонують уже, скажімо, Медведчук і Шуфричем у вигляді краю, це те, що Порошенко пропонує у вигляді якоїсь особливої зони. Ось такі рішення, вони розмиватимуть систему управління державою, вони фактично Ускладнюватимуть нам політичне життя і зміни, оскільки якщо ці регіони на правах абсолютно якоїсь автономії або спеціальних прав матимуть представництво в парламенті, цей парламент не голосуватиме ні за входження в Європейський Союз, ні за зближення з Європейським Союзом, ні за ті реформи, які нам потрібні. Ці люди використовуватимуться Москвою як свої агенти впливу для того, щоб стримати наш розвиток і зробити нас залежними від Росії.
А в новий парламент представники Д Н Р, Л Н Р вже можуть потрапити, на вашу думку?
Ну, поки що такого механізму немає, але до того все йде. Тобто нас привчають до думки, що зараз будуть нові вибори е- на Луганщині, на Донеччині, в тих районах, які контролюються бойовиками, і нам не сподобаються депутати, тобто це вже слова президента. Нас поступово готують до цієї думки. Деякі вже кандидати у, у депутати, які йдуть від е- правлячого блоку, від блоку президента, нас, колишні журналісти, нас привчають до того, що цілком можна виділити політичне крило з терористичних угруповань і надати їм представництво в парламенті. Отже, ну, є всі підстави сподіватися, що якщо ми підемо шляхом от ублажання Росії і ублажання терористів, то ми скоро ми в Києві матимемо людей, які ходитимуть у камуфляжі, але вони будуть представниками ворожої держави.
А якщо піти іншим шляхом, це який шлях, щоб не облажати Росію?
Їй треба протидіяти. Росія повинна переконатися, що ми заплатимо будь-яку ціну за те, щоб бути незалежними. І я думаю, що не вся ціна, яку ми готові заплатити, буде прийнятна і для Російської Федерації теж. Іншого способу, ніж протидіяти і протидіяти жорстко, розуміючи, що всі ми можемо стати жертвами цього, цієї протидії, і економічними, і, на жаль, фізично бути знищеними, у нас немає. Інакше ми будемо в цьому болоті товктись сторіччями.
А ви казали, знову ж таки, в одному з інтерв'ю про те, що якщо є шанс сопротивляться, надо драться. А, видання, здається, «Час пік». А, фізично брати зброю в руки і йти.
Ну чому ж тільки фізично? Дивіться, і на рівні договорів, тобто якщо є можливість їх виконувати попри все і показувати, що наша воля сильніша, ніж ваші загрози викинути нас з зони вільної торгівлі, Росія нас викидає з зони вільної торгівлі, Росія запроваджує економічні санкції. Не варто ублажати її, значить, треба йти і виконувати цю угоду, показувати, що їхні загрози ми переживемо, хоча ми заплатимо ціну, ми готові це зробити. Якщо Росія намагається закидати нас своїми диверсантами, терористами, їх треба знищувати, покажучи, що ми будемо це робити доти, поки наша територія не буде вільною. І так далі, і так далі, і так далі. Ми повинні боротися у всьому, у кожному окремому сегменті суспільного, оборонного життя і так далі, і так далі.
Але здається, що ті ж самі генерали і АТО, воно якось так все проводиться, що ми поступово відступаємо.
Ну, нас витісняють, скажімо прямо, так, і це відбувається з абсолютно незрозумілих е, обставин ми чомусь не готові до того, що Росія застосує ту саму тактику, яку вона застосувала півроку тому в Криму. Тобто, що російські військові без будь-яких маркувань на техніці, без розпізнавальних знаків вийдуть на територію України. Ми чомусь, знаючи, так мовити, говорячи півроку, ми кричали півроку, що десятки тисяч російських військових стоять вздовж нашого кордону, ми місяцями розказували, що вони обстрілюють нашу територію, і раптом ми виявились не готовими до того, що вони ввійдуть на територію України.
Ми багато чого знаємо, але нічого не робимо, мені так здається. Ну, на рівні, на, на рівні керівництва.
Це, це моя думка теж так.
А як зробити так, щоб ми все ж що таки, все-таки щось робили і це було ефективно?
Ну, ми повинні не щось робити. Ми повинні робити, перш за все, те, що е, зобов'язують українські закони. Українські закони дають чітке визначення, що таке збройна агресія. Є закон про оборону, який пише, що це в тому числі і анексія частини території, і проникнення на нашу територію регулярних і нерегулярних частин військових формувань з іноземних держав. От, тобто це опис гібридної війни. Наш закон про оборону абсолютно чітко зобов'язує для відбиття збройної агресії введення воєнного стану, що передбачає створення ставки Верховного командувача, переведення всього суспільного економічного життя на військові рамки, військові рейки для того, щоб відбити військову агресію. Ми повинні, якщо ми проводимо АТО, президент не може давати команду припинити вогонь, оскільки керівником антитерористичної операції є керівник антитерористичного центру при ес бе у.
Але він це робить, і це робиться, і...
Я ж кажу, через те, для того, щоб щось, не щось робити, а для того, щоб в нас відбувалося все правильно, логічно, і ми йшли до якоїсь мети, ми щонайменше повинні виконувати свої закони, проявляючи при цьому волю до досягнення своєї мети.
А Мінський протокол. Ми багато про нього чули, але а, я б хотів розібратися, що це таке, виконуються угоди Мінського протоколу чи ні. А, за декілька днів буде знову у Мінську засідання, знову буде зустріч, знову буде щось там вирішено, і а, ми не розуміємо, що саме там вирішується.
Моє бачення таке, що насправді існують домовленості між, прямі домовленості між президентами України і Російської Федерації припинити вогонь і почати якісь переговори для вироблення певної моделі розв'язання або замороження цього конфлікту, який є на сході України. І мінські домовленості є ніщо інше, ніж ширма для прикриття того, про що домовились наші президенти. Чому я називаю це ширмою? Тому що з точки зору юридичної, те, що підписано так званою контактною групою в Мінську, є нікчемним документом, тобто тим документом, який не можна вважати як таким документом взагалі. І через те він не може бути виконаний, тому що за своєю природою він незрозумілий. Він незрозумілий з тієї точки зору, хто його підписав. Які були повноваження цих людей? Наприклад, підписувати документ від імені України може президент України. Якщо він це не робить особисто, він повинен Своїм указом надати відповідні повноваження переговорній групі делегації. Цього зроблено не було. Статус президент, другого президента України незрозумілий. Статуси двох громадян незрозуміло, з незрозумілим громадянством, місцем проживання і так далі в кінці списку для нас повністю закритий. Там є два прізвища, це могли бути наші з вами прізвища, і, очевидно, це б не було обов'язковою угодою, так ні для кого виконання, якщо б ми не пояснили в цьому документі, який ж статус, які повноваження оцих двох людей, які в кінці списку йдуть підписати це. Через те ми чуємо, що Л Н Р, Д Н Р розказують, що побєда до кінця, на Київ рухаємось, щонайменше віджимаємо дві, повністю дві області, тобто ми не зупиняємось і так далі. Тобто вони не збирались виконувати цю угоду, їм це не потрібно і так далі, і так далі. От. Так само, скажімо, не, ну, незрозуміло, я так розумію, Україна вкладала один сенс у присутність російського представника на цих переговорах. Російська Федерація зразу ж заявила, що це спостерігач, от, який і Росія не несе ніяких зобов'язань в рамках цієї угоди. Тобто немає про що говорити. Це фікція. Фікція для того, щоб прикрити те, що відбувається за ширмою. За ширмою президенти України і Російської Федерації про щось говорять і домовляються. В результаті чого ми маємо певне перемир'я, хоча наші військові гинуть, в результаті чого ми маємо відкладання реалізації угод з Європейським Союзом і ще багато чого, я так думаю, що ми побачимо найближчим часом.
Добре, Мінський протокол – це ширма. Є якісь домовленості між Путіним і Порошенком. Ратифікація угоди з Євросоюзом – це також нічого не дає, принаймні на цілий рік. І знову повертаючись до ваших слів, якщо є шанс, треба сопротивлятися, треба драться. Я не розумію, як в цих умовах ми можемо все-таки відстоювати власні інтереси, як...
Там невелика коректива угода з Європейським Союзом нам все ж таки дає.
Да.
Впродовж цього року ми будемо безмитно поставляти свою продукцію. Ми не будемо це робити, там, що стосується послуг, наприклад, або там інших сегментів ринку, але це буде...
А. Ну добре, я тоді сюди можу додати.
На, на ваше питання, на ваше питання повинен дати відповідь президент, який взявся е, захищати суверенітет, територіальну цілісність цієї країни. Суверенітет – це не лише контроль над своєю територією, це здатність приймати самостійні рішення. От хотілося б знати і бачити, і отримати підтвердження, що Україна здатна на самостійні рішення.
Я просто, я просто очікував, ну, можливо, ви скажете як дипломат, це правильно, Путін повинен бути домовитися з Порошенко для того, щоб заморозити цей конфлікт. На вашу думку, взагалі, які правильні кроки повинен зробити президент для того, щоб бути президентом України з великої букви? Літери?
Загалом Порошенку, у Порошенка є схильність і здатність говорити правильні речі. І в інаугураційній промові, і в промові на День Незалежності все, що було сказано нашим президентом, говорилося правильно. Ми повинні готуватися до війни. Ми повинні готуватися обороняти свою країну. А інша справа, що за цією риторикою ми не бачимо послідовних дій.
І це породжує великі сумніви, і це підриває довіру до української влади. До Україну, довіру до української влади підриває те, що вона пояснює причини відкладення ратифікації чимось одним, а насправді потім виявляється, вона признається в цьому це зовсім інше, і так далі, і так далі, і так далі. От е, треба було б почати робити те, що говориш для початку українській владі. От, і я думаю, що тоді б і народ би зрозумів, що йому треба робити, і підтримав би будь-які такі дії. Е, поки що, я кажу, нас таке враження, я не зовсім розумію, українська дипломатія на чолі з президентом, кого збирається обдурити, Путіна чи український народ?
А у нас попереду вибори до Верховної Ради. Ви думаєте, що вони відбудуться, їх признають там легітимними і все буде добре, обереться там мінімальна кількість депутатів, і вони нарешті почнуть працювати там у листопаді?
Ви знаєте, важко давати ці прогнози, тому що насправді ми повністю залежимо від волі однієї людини – Володимира Путіна. Ці вибори можуть бути зірвані в будь-яку секунду, в будь-який момент, рішучим просуванням російських військ в будь-якому напрямку по території України. От вже на всі наші політики заявили про те, що в разі продовження просування оцих, значить, військ без опізнавальних знаків Верховна Рада проголосує за введення воєнного стану. В умовах воєнного стану вибори не проводяться. Через те, на жаль, тобто якщо оце хитке перемир'я, в результаті якого гинуть українські громадяни і солдати, збережеться, то, очевидно, якась певна кількість, ну, більшість достатня для роботи Верховної Ради народних депутатів буде обрана, вони почнуть роботу. Чим вони будуть займатися, сказати дуже важко, мені, чесно кажучи, оскільки, ну, знову ж таки, ми всі, я голосував за Петра Порошенка як кандидата в президенти. От я пам'ятаю його передвиборчу програму. Там було записано, що вибори повинні відбуватися, він зробить все, щоб вони відбулися за відкритими списками, о, з тим, щоб змінилось виборче законодавство і вибори відбувалися від, винятково на пропорційній основі і так далі. Це не виконано. І це а, не лише підриває довіру до самого президента, це підриває довіру до легітимності наступної Верховної Ради, оскільки обрану а, за попередніми законами Верховну Раду президент розпустив. Через те, чи буде наступна краще, ну, втішає те, що у виборчих списках багато людей, яким українці довіряють. І військових, і журналістів, громадських активістів. Але чи матимуть вони силу переламати ситуацію зсередині, ми дуже скоро побачимо.
А, і на завершення все ж таки хотілося б, але і якийсь там позитив, але я вірю там в те-та, те-та, те-та. Але ну, щоб так було приємно завершувати нашу бесіду.
Ви знаєте, те, що переживає Україна, це не є щось виняткове. Через подібні випробування проходили багато народів.
І у мене немає сумнівів, що ми переживемо це. Інша справа, що це вимагатиме величезної мобілізації суспільства. І якщо влада не розуміє того, що вона приречена без реформ, приречена без підтримки народу, і через те вона не розуміє, що народу треба пояснювати і звітуватися перед ним, ми просто довше йтимемо до цієї мети, до свого благополуччя. Якщо все ж таки в результаті дивовижних змін наша влада змінить ставлення і до своєї роботи, і до свого народу, абсолютно немає, немає ніяких сумнівів, що заплативши ціну за незалежність і за право бути самостійними, ми такими будемо, і ця самостійність і незалежність дасть нам результат, який ми відчуємо, ще раз кажу, на вулицях міста і в своїх кишенях.
А з нами був сьогодні Богдан Яременко, це дипломат і голова правління Майдану закордонних справ. Дякуємо вам за зустріч. До глядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми обов'язково повернемось.